Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми сьогодні вирішили зробити огляд садового центру. Тут будуть різні рослини, різна ціна і, можливо, якщо в мене вистачить сил, я зроблю підмітку, скільки це буде в гривнях для зручності. Тому запрошую вас до перегляду і давайте подивимося, що тут зараз росте. Я таке відео вже знімала рік тому, можу вставити нагадування в описі ссылку на це відео, щоб ви також, якщо захочете, могли подивитися, зрівняти. І перейдемо до перегляду. Бажаю вам гарного перегляду. Залишайтеся з нами. На фоні трішки буде заважати шум, але я відразу вибачаюсь. І давайте почнемо подивимося із хвойних рослин. Тут різні ялівці. Такі от дуже гарні, такого роду. Їхня ціна. Отакий малесенький кущик 279 крон. Це самшит. Самшит коштує 149. Також різні дерева. Наприклад, це в нас слива. Коштує 400 крон. Таке от деревце. Є троянди. 159 крон. Це 40-60 см висотою. Троянда така. Рододендрони різні, 289 крон коштує такий от малесенький кущик, а в нас в дворі такий величезний вже. До речі, отакий от у нас в дворі. О, точно такий, так. Це рожевий, також 269. Такі от кущики самшит, який вже дуже добре відростає. 49 крон коштує. Отак, мені дуже подобаються оці, до речі, квіти. Це ті якраз, вони тут є такі прям повні, а там є далі як ромашка. В минулому році садили їх, мені вони дуже сподобались. Отак от виглядають. Маргаритками їх тут називають, коштує 100 крон 4 штуки або штука 30 крон. Також є розсада помідор різних. Ось такі от жовтенькі, бордові. Вау! Дивіться, який лимон здоровий. Чорнобривці бокс до 69,95. Бокс це мається на увазі отак от. Отак. Оце лимон. Моя рука, лимон. Ого.
Орфотека тут дуже гарна, незвичний колір має. О, вау! Ось такий от гарний дуже. Коштує вона 3 штуки 65 крон або штука 25. Одна штука 25 крон. Вони потім дешевше будуть. Також коштує штука 30 крон. Пеларгонії також коштують 30 крон. Нам треба ще подивитися насіння кріпу і петрушки, але вибір тут невеликий. Ціна також немаленька, але й вибір невеликий. Космея також коштує 30 крон. От я, до речі, помітила, майже все коштує 30 крон штука. Можна навіть картоплю купити. 79, різна вартість. 79, 3 кілограми в основному. І велика кількість дипладенії. Ось така от коштує 249. Ну, тут різна висота і, звісно, що різна ціна. І дуже прикольно, що багато із них, от вже бачите, отак купуєш, і в неї є опора. Але отакої і ціна 349. Побачили якесь цікаве дерево, до речі, монстера. Але побачила ще якесь цікаве дерево. І що це таке цікаво? Тут написано. Коштує воно 600 крон. Але що це? Дуже цікаво. Також тут є різні трави. До речі, ось петрушка. Вона коштує 25 крон. Така от кущик такий от. То можна навіть взяти такий от маленький кущик, посадити і не купувати прям насіння, якого буде багато. Шпінат ось росте. Шпінат можна придбати, салатик робити. Також можна придбати такий от мікс вже готовий, 175 крон коштує. Деякі вже прям в корзинках продаються. Така от корзинка з космеї із калачиком 350.
Можливо, як подарункове.
Угу. Такі от з віолами є. Оце такі бетонні вже. Оця от з віолами 300 крон коштує. Ну, тут навіть ось розсада айсберга є. Можемо айсберг додому посадити.
Такі невеличкі, 109 крон, рододендрони. Очітки, сукуленти. Також всі по 30 крон. Кожна із них. А ось такий пишно квітучий, прям все, все в квітах. Так що такий от невеличкий огляд вийшов нашого садового центру, який в нашому місті. Тут мої помічники, я не сама. Тому поки я знімала, Костю був, Тьома був з Костю. Так що ставте вподобайку, пишіть ваші враження. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!